Всередині кожного з нас працює неймовірно розумна оборонна сила. Вона не просто відбиває атаки, вона вчиться, запам'ятовує і з кожною битвою стає лише сильнішою. Це і є адаптивна імунна система. І сьогодні ми розберемося, як саме працює цей дивовижний механізм.
От подумайте, чому людина, перехворівши в дитинстві на вітрянку, найімовірніше ніколи не захворіє на неї знову? А вся справа у фантастичній здатності нашого тіла створювати імунну пам'ять. Це і є те ключове питання, яке ми сьогодні дослідимо.
Гаразд, давайте зануримось у деталі. Ми знаємо про вроджений імунітет. Це, так би мовити, перші реагувальники на місці події. Вони діють негайно. Але коли загроза серйозна, на сцену виходить набагато досконаліша і складніша система. І ось тут криється ключова різниця. Вроджена система швидка, але не дуже перебірлива, як охоронець, що хапає всіх підозрілих. А от адаптивна система – це вже детектив. Їй треба більше часу, щоб розібратися, хто є хто. Але коли вона ідентифікує ворога, то діє по всьому тілу, і, що найголовніше, вона ніколи не забуває обличчя злочинця. І сьогодні ми сфокусуємося на одній з двох головних гілок цього захисту – гуморальному імунітеті. Назва, до речі, походить від старого слова «гумори», яким колись називали рідини тіла. І це дуже влучно, адже головні герої тут – це антитіла, що патрулюють нашу кров та лімфу.
Ну, логічно, що перш ніж атакувати, треба точно знати кого. То як же ця просунута система відрізняє своїх від чужих? Все починається з розпізнавання дуже специфічних сигналів.
Уявімо, що кожен патоген, чи то вірус, чи бактерія, носить такий собі унікальний розпізнавальний знак. Цей знак і є антигеном. Це, по суті, молекулярний прапорець, який просто кричить «Я тут чужий». Саме на ці прапорці і реагує наша адаптивна система.
І хто ж реагує на ці прапорці? А ось і наш головний герой – Б-лімфоцит, або, простіше кажучи, Б-клітина. Це спеціалізована біла кров'яна клітина, ключовий гравець у всій цій історії. Щоб зрозуміти, наскільки потужними є Б-клітини, є одна дуже класна аналогія. Уявіть, що кожен ворожий антиген – це унікальний замок, а в імунної системи, відповідно, має бути гігантська в'язка ключів, щоб підібрати правильний до будь-якого замка.
І ось тут просто вдумайтеся в масштаб. В організмі є близько 2 мільярдів унікальних бі-клітин. Кожна з них несе на собі тисячі копій одного унікального ключа антитіла. Це ж просто стратегія перемоги за рахунок колосальної переваги. Шанси, що для будь-якого замка антигена знайдеться свій ключ, практично 100%.
Отже, маємо мільярди так званих наївних Б-клітин, що просто патрулюють організм. Що ж відбувається, коли одна з них нарешті натрапляє на свого ідеального ворога? А ось тут починається найцікавіше.
Сам процес можна описати буквально в 4 кроки. Спочатку Б-клітина випадково стикається з антигеном, який ідеально їй підходить. Це той самий момент, коли ключ входить у замок. Цей контакт – це сигнал тривоги, який активує клітину і запускає просто шалений процес клонування.
Ця фраза чудово описує те, що відбувається далі. Активована Б-клітина починає ділитися з якоюсь неймовірною швидкістю, створюючи цілу армію своїх абсолютних копій, і всі вони готові до бою з одним конкретним ворогом. Але ця новостворена армія клонів не просто натовп. Ні, вона відразу ж ділиться на два спеціалізовані підрозділи. У кожного з них абсолютно різні, але однаково надважливі завдання. Більшість клонів стають плазматичними клітинами. Це справжні сіньки фабрики антитіл. Вони працюють без упину, викидаючи до 2000 антитіл за секунду, а через кілька днів гинуть. Але невелика частина стає клітинами пам'яті. Це ветерани. Вони живуть роками, зберігаючи інформацію про ворога. Саме вони – основа нашого довготривалого імунітету.
І тут є цікавий момент. Самі по собі антитіла не вбивають, вони радше знешкоджують і маркують ворогів для знищення. Вони можуть, наприклад, фізично заблокувати вірусу шлях до наших клітин, або склеїти загарбників у групи, щоб їх було легше з'їсти іншим клітинам. І, звісно, вони б'ють на сполох, викликаючи підкріплення.
Так от, найголовніше у всій цій історії – це не просто виграти бій тут і зараз, головне – підготуватися до майбутніх війн. І, власне, є два основні шляхи, як цей імунітет можна отримати.
Перший шлях – це активний імунітет. Тут все чесно, організм сам виконує всю роботу, розпізнає ворога і створює клітини пам'яті. Це стається, коли ми хворіємо або штучно, і саме на цьому побудована вакцинація. А є пасивний імунітет. Це, скажімо так, тимчасова допомога, коли організм позичає готові антитіла. Наприклад, як немовля отримує їх від матері. Такий захист недовгий, бо власна пам'ять не створюється.
І ось тут ми підходимо до без перебільшення одного з найбільших досягнень медицини. Вакцинація – це, по суті, такий собі спаринг для імунної системи. Ми знайомимо її з ослабленим чи вбитим ворогом, щоб вона виробила клітини пам'яті, але без необхідності по-справжньому хворіти.
І все це працює завдяки одному простому, але надважливому принципу. Коли організм зустрічає знайомого ворога вдруге, клітини пам'яті, ті самі ветерани, миттєво його впізнають і здіймають тривогу. Відповідь настільки швидка і потужна, що хвороба часто просто не встигає розвинутися. Це рятує життя.
Отже, наша адаптивна система – це дивовижна бібліотека пам'яті. Але що робити, коли ворог, як от вірус грипу, хитрий і постійно, скажімо так, змінює маски? І це, власне, один з найбільших викликів для сучасної медицини. Як постійно оновлювати цю бібліотеку, щоб наш захист завжди був на крок попереду?